Ну що ж, близнята, в робочій сфері цього тижня вас очікує успіх за цією картою. Шість жезлів говорить і про отримання нової посади. Хтось отримує нову роботу із вас, хто її шукає. І це також карта говорить про гарні досягнення у своїй кар'єрі та чудові такі перспективи розвитку у вашій справі, якщо ви працюєте на себе. Якщо вам, наприклад, запропонують очолити якийсь новий, новий відділ, а можливо проект новий, сміливо погоджуйтеся, у вас все вийде. Дев'ять мечів на фінанси говорить про деякі страхи та хвилювання щодо ваших заробітків чи витрат. Тут йде такий момент, що ви, можливо, занадто багато грошей протринькали. Іноді карта вказує, що людина фінансово підтримувала, мусила підтримати своїх близьких чи рідних, і тако трошки витратила коштів, а наступні виплати будуть не скоро, і вас це і лякає, і бентежить. Хоча ця карта не говорить про дійсну якусь небезпеку та загрозу. Ці страхи більше у вашій голові. Особисті стосунки, відносини ем, сімейних близнят очікує досить гарний тиждень із вашим партнером. Король кубків жінкам вказує якраз на вашого чоловіка і на його поведінку в цей період. Тож очікуйте проявів романтики, ніжного такого пілкування, турботи та якихось подаруночків, не виключаю від вашого чоловіка-партнера. У чоловіків-близнят теж за цією картою буде настрій дивувати свою кохану жінку приємними емоціями та романтикою. Одиноких дівчат-близняток можуть запросити на побачення зненацька. От лицар мечів вказує на нове знайомство і для чоловіків, і для дівчат-близнят. Важлива подія тижня. За двійкою жезлів – це вибір. І от ваша невпевненість, відсторонення та страхи будуть вам заважати зробити цей вибір. З огляду на всі карти, що випали вам на розкладі, Тут річ більше йде про роботу. От коли вам запропонують очолити той проект, кудись, можливо, підвищення на посаді, і ви будете міркувати, варто туди йти, варто щось змінювати чи ні. І от на пораду туз кубків вам говорить почути себе і діяти із своїх душевних спонукань. Ні в якому разі не нехтуйте своїми відчуттями в цей період, своїми передчуттями, інтуїцією та сновидіннями. Ви самі собі дасте вірну пораду в цей період та підказку в будь-якому питанні. Головне, прислухайтеся до себе. А я вам бажаю гарного, плідного тижня та мирного неба.